Не можу я не забивати свій телефон разною ерундой. В общем, зараз уже середина, кінець цвітіння соняшника. Зупинився на даних гібридах. Це компанія Лідеа. Дуже вони мені припали, як сказати, до серця своєю устойчивостю до різних збудників захворювань. Ну, фомози, септоріози я не рахую сильно серйозними на даному етапі. Отакий армоніка вон стоїть. Такі кошики доволі цікаві. Ну і той, що я хотів побачити, як він буде себе проявляти на фазі кінця цвітіння. Ну, є отакі ось екземпляри. Вон, середня, думав, це тільки краєвий ефект. Зайшовши всередину, видно, що практично всі кошики. І з краю таке склалось враження, що тут у нас є поверження, вон такі ось кошики з плямами зовні. Що у нас є десь тут якась гниль. Да, її там є трішки, але не багато. Це гібрид Савана. На ньому немає ні заразіхи. Ці гібриди, та практично всі цієї компанії не повержені пероноспорозом і не повержені различним видом вертицильозів. Отак виглядає Савана. Дуже потужний гібрид, низькорослий, дуже гарні кошики. Це вже пішов наступний генераліс, також виглядає, він вже оцвів. Також виглядає непогано, теж невисокорослий. А от Генезіс, який, в принципі, у нас є в товарних посівах. Знову таке ж відчуття, що у нас тут є гниль. Ну, мабуть, вона тут і є, але більше за всього, що суха, ну, собабіч нічого не видно. Будемо бачити по збиранню. Гібриди дуже достойні.